Дидактична гра "Назви професію". Людина, яка лікує людей. Лікар. Людина, яка любить співати. Співак. Людина, яка працює в цирку та смішить людей. Так, це клоун. Людина, яка будує будинки та різні споруди. Так, це будівельник. Людина, яка малює картини, тим самим створюючи красу. Художник. Людина, яка фотографує людей, тварин, природу. Фотограф. Людина, яка пече хліб, ватрушки, пиріжки. Пекар. Людина, яка більшість свого часу проводить за кермом. Водій. Людина, яка створює зачіски та приводить до ладу волосся. Перукар. Людина, яка захищає нас від злочинців. Поліцейський. Людина, яка керує потягом. Машиніст. Молодці, малята!